Камера — це не страшно. Страшно те, як ви себе уявляєте збоку. І даремно. Ви соромитеся записувати відео, бо чуєте свій голос і думаєте: «О Боже, це що я так звучала? Фу!» Або переслухали запис і одразу його видалили. Було? Ну от. А тепер п'ять коротких порад, які реально працюють. Перше. Поставте камеру і не знімайте одразу. Просто побудьте перед нею. Подивіться в об'єктив, наче в очі людини, яка вас обожнює, любить. Дайте мозку звикнути. Це як перше побачення. Треба трохи часу. Друге. Записуйте не відео, а свою думку. Уявіть, що ви просто ділитеся історією з другом або подругою. Уявіть її реакцію. Відчуйте контакт. Камера – це не сцена, це розмова. Третє – дихання. Перш ніж говорити, робіть глибокий вдих, потім видих. І тільки тоді перше речення. Це як натиснути ресет перед стартом. Четверте. Говоріть у ритмі теплої розмови. Не поспішайте. Слова мають смак. Відчуйте їх. Говоріть так, ніби ви зараз закохуєтеся у свою тему. І п'яте. Записуйте завжди на емоціях, а не на ідеальності. Не треба гладко, треба живо. Глядачам потрібна правда, енергія і ви живі. Не на п'ятірочку, а на вау! Я вловила сенс. Ваша задача не бути ідеальними, а бути відчутними. І повірте, найкрутіше відео не те, де все гладко ідеально, а те, де є ви, справжні. І якщо хочете ще більше таких порад і вправ для голосу перед камерою, welcome на мою сторінку. В мене все про голос, впевненість та розкриття особистості. До зустрічі на «Проголос». Па-па!